Вітаю! Мене звати Костянтин Бондаренко, я директор та співзасновник компанії Inzem. У 2021 році відкрився ринок землі. Люди отримали право купувати та інвестувати в українську землю. Україна – аграрна держава. Ваша інвестиція в землю драйвує економіку, так як 50% експорту – це агропродукція. Всі ми знаємо, що аграрна земля в Україні найкраща в Європі, але точно недооцінена фінансово. На першому етапі мали право купувати тільки фізичні особи. На другому етапі, у 2024 році, до них доєдналися юридичні особи. Земля – це обмежений немасштабуємий ресурс, нерухомість, яка з роками не зношується і не застаріває. Ми заснували компанію Inzem, яка пасивно, вигідно та просто допомагає українцям інвестувати в землю. Компанія Inzem надає послуги, а саме пошук земельної ділянки та її придбання, в подальшому управління, а це співпраця з орендарями, а також продаж земельної ділянки і вихід з інвестиції. В Україні 43 мільйони сільгосппризначення землі. Кожен український інвестор може поповнити свій інвестиційний портфель українською землею за вигідною ціною. Робимо все в форматі управляючої компанії, завдяки чому ваша інвестиція буде максимально пасивною. Вартість земельних ділянок подвоїться в два рази за 4-6 років. Мінімальна гарантована дохідність 6%. Поріг входу від 5 тисяч доларів. Пасивна інвестиція на 99%. Ринок землі рухає агросектор, тому вартість земельних ділянок та оренда будуть постійно зростати. Актив обмежений. Маленький поріг входу в порівнянні з багатьма інструментами, наприклад, з класичною нерухомістю. Є можливість постійно докуповувати паї по 3-5 тисяч доларів. Інвестуйте в українську землю, інвестуйте в Україні, допомагайте ЗСУ.